Дітки, пропонуємо зануритись у творчість Тараса Григоровича Шевченка за допомогою кольорових клубочків, які сплетуть малюнки до вірша.
Котяться клубочки, ниточки плетуться, картини з'являються, розповідь починається.
Тож слухайте і дивіться, любі друзі.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть,
Співають ідучі дівчата.
а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає,
Дочка вечерять подає.
а мати хоче научати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата.
Та соловейко не затих.
Пропонуємо вам розповісти своїм батькам про цей вірш.
Про що йдеться у вірші?
Хто подає вечерю?
Де вечеряє сім'я?
Яку пору року змалював поет?
Хто згадується у вірші? Діти, послідовно викладіть картини за змістом вірша. Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть,
Плугатарі з плугами йдуть.
співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати,
Вечірня зіронька встає.
дочка вечерять подає,
А мати хоче научати.
так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх,
Затихло все, тільки дівчата.
та соловейко не затих.
Повторіть вірш за картинами. Діти, пропонуємо вам вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати» на пам'ять і поміркувати, що саме вам сподобалось у ньому.
На нас так справив враження вірш, що ми намалювали картини незвичним способом – нитками.
За бажанням ви можете разом з батьками створити ілюстрацію до вірша без пензлика і фарб.
Тільки за допомогою ниток і клею. Бажаємо вам успіхів!